Україні! Ви на каналі Kalush Trans, Володя, Волтер. Починаємо новий відосик. Перед початком відосика нагадую, шукаю водіїв. Зараз треба водіїв. Так само, хто, якщо хочете хтось працювати owner ом, є можливість брати зараз owner ів так само. Нема різниці, який трейлер, dry van, flatbed. Є диспетчера і для того, і для того. Так що, кому цікаво, телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Якщо водії хочуть працювати на flatbed і, то так само є можливість. Сьогодні довгий день у нас з Волтером. Правда, Волтеряк? Поїхав на пікап в Вісконсин завантажитись і протримали мене там п'ять годин. І замість того, щоб виїхати нормально, там в другій годині, так як планував на, на Мічиган, тепер мушу їхати вночі. І плюс до того всього от така дика погода, дощ, е, трафік через те, що дощ, тому що машини їдуть, сповільнюються без, без причини. І воно все тут так дуже-дуже незручно їхати зараз. Але нічого, помаленьку доїдемо. <laughs> Як щось до завтра, завтра ще є день. З Волтером на delivery. Розвантажився вже. Вчора їхали до другої години ночі. Через той дощ зайняло дуже багато часу. Вчора на пікапі вони кажуть, дай нам дві стрепи. Кажу, добре, поставив тут дві стрепи, вони там затягнули одну, а другу, думаю, може десь там далі затягнули. Ні, вони тільки одну затягнули, одну вкрали. <laughs> Злодії. А тепер ще треба, тут полишали мені це все сміття, треба зараз теж його повикидати, щоб їхати на нормально пікап, щоб було чисто в трейлері. Зараз звертаюсь до тих водіїв, які шукають можливість заробити нормальні гроші. Кому цікаво, телефонуйте, я зараз, в мене є робота. Хто хоче працювати на dry van і, є на dry van, є на flatbed, є на Amazon. Так що кому цікаво, то телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Якийсь почався сезон дощів. <laughs> Вчора їхав в півночі по дощах. Сьогодні зранку розвантажився без дощу, завантажився вже дощ. Навіть не встиг Волтера нормально вигуляти. Е, зараз вже виїжджаю, їду на Кентакі. Маю короткий trip, такий чотириста миль. Подивимося, що звідти буде. Ці дощі, це капець, міняє зразу все сприйняття, повністю все, вже все відчувається, що вже йде до осені. Аж е, всього трусить. Е, тільки що такий прикол був, що просто е, зайшов на exit, е, тобто на рампу з'їжджав е, з одного хайвею на другий в Детройті. І е, в мене зараз легкий трейлер, тобто ззаді він взагалі пустий. Е, завантажена тільки тут е, ця вісь, де truck.
І на рампі при невеликій швидкості пішов JACKNIFE, тобто мене почав обганяти, почав обганяти трейлер. <laughs> Нормально, вчасно зорієнтувався, почав вивертати в руль в бік заносу, і машина вирівнялася, але тільки що так <laughs> налякався нормально. Так тепер їду, поки свіжі думки, то я аналізую це все для себе. Дуже добре пощастило, що не було з боку, ні з одного боку, ні з другого боку машин. Там ззаді машина якась їхала, а з, з правого боку трошки далі їхав трак, індус в ньому їхав. І він фактично заблокував тих людей, які могли мене обганяти справа на рампі. Бо там дві, дві смуги було в один бік, і в принципі вони могли там їхати. І пощастило, що нікого не було, тому що трейлер так нормально мотанувся. Спочатку в один бік, потім в другий, а потім вже аж вирівнявся. Е, і, ну, і добре, що все так добре обійшлося. І знову дивіться, літо, маленький дощ, е, ні, ніхто би не міг подумати, що щось може таке статися через те, що е, реально зараз собі їдеш безпечно, можна сказати, на розслабоні. А тут а, не, не можна розслаблятися. Робота та, лишній раз тільки що мені доказала, що тут розслабитись не можна, мусиш завжди слідкувати, що відбувається навколо. Їдемо з Волтером в Кентакі, верніше з Кентакі виїжджаю і їду в Індіану на пікап. Що хотів сказати, там їде перед нами трак бі ем сі, прямо переді мною. Тільки що стояв трак запаркований на обочині, і в нього щось там було поломане. І цей бі ем сі, ніби є таке правило, що треба змінити смугу руху, щоб, не дай Боже, не зачепити там той трак або, або ту людину, яка йде попри, попри той трак, який стоять на обочині. І е, він почав виконувати цей маневр, але збоку стояла легкова машина, їхала біля нього, і вона йому заважала це робити. І він почав робити це зміну смуги дуже агресивно. Так що просто чуть не зробив аварію. Чого я це все розказую, що так робити не треба. В правилах написано зміни смугу або slow down, тобто сповільнися.
Е, Якщо ти не можеш змінити смугу. І в цьому випадку йому треба було просто зменшити свою швидкість, і все було б нормально. А так він чуть не розложив легкову машину, плюс сам чуть не постраждав. І так с- досить не, не, неправильно це все зробив. Тому майте собі на увазі. Не обов'язково міняти смугу, можна зробити сповільнення швидкості, slow down. Зараз заїжджаю в Луїсвілл. Е, Дуже гарне місто, мені подобається тим, що тут е, м'якша набагато зима, ніж в Чикаго. В Чикаго реально дуже багато снігу, сюди заїжджаєш, тут вже все нормально. Е, Снігу, якщо є, то дуже трошки. Тому Луїсвілл саме це мені подобається. Е, Зараз тут е, зга- сюди заїхав, згадав історію, як я от буквально за цим поворотом, тут і там трошки далі, десь ще, ще дві милі до повороту. Е, Колись їду сюди зимою, у мене працював на компанії, що ми мали постійно вантажі на Луїсвілл і, з- і верталися потім з Луїсвілла в Чикаго, ну, понятно, з- так само з вантажем. Е, Туди заїжджаю, е, верніше їду звідси вже в Чикаго вертаюся і заходжу в цей поворот, а там е, хлопець на пікап-траку, м, якийсь ста- старенький Шевроле в нього був. Е, і його в повороті закинуло, е, р- розвернуло, і він стоїть е, лицем до мене. І я тут е, заходжу в цей поворот, е, тоді їхав там, ну, напевно, на ту погоду і був, е, була ви- висока швидкість. Але мені пощастило, що в зеркалі е, нікого не було видно. Ну, п- не було видно, бо і не було там нікого. І я його зміг е, об'їхати. Тобто з- пере... змінив смугу, от якраз оце отут було, де зараз оцей знак стоїть. Змінив смугу і з ним роз'їхались. Там ззаді мене їхали машини, вони теж його змогли об'їхати. І просто всім, всім пощастило, і тому хлопцю, і, і нам. Але його лице я бачив, і його лице пам'ятаю по сьогоднішній день. Він був дуже наляканий. Ну, я не знаю, я, напевно, теж був би дуже наляканий, коли мене б розвернули, і тут на мене фура їде. Якщо таке, а тут ще одне місце визначне, правда, вже, слава Богу, без, без мене це все відбувалося тут. Е, міст з Кентак на Індіану. То з цього боку Кентакі, з того боку Індіана. І тут е, всі бачили це відео, воно дуже сильно поширювалося. Е, Коли е, хл- їхала дівчина на Ф- FedEx, здається, FedEx або U P S, якийсь таких те- траків, але саме трак, і їй назустріч виїхала машина.
Е, вдарила її в колесо, вона втратила керування і випала з моста, але вона не вилетіла повністю, а там воно це все було з того боку моста. Вона повністю не вилетіла, вона зависла на опорах і висіла вниз головою там дуже довго. Оцей міст, якраз ми його проїжджаємо. Зараз постараюсь знайти то відео в інтернеті, і, верніше, до відео хоча б фотографію там скину і на це все. І якраз е, дуже вона тоді їй сильно пощастило, там це, це просто капець. І знову наскільки ситуація може помінятися буквально за одну секунду, е, тому що ну, вона просто їхала, і тут зустрічна машина її вдарила в колесо, і все. Далі вона вже своєю, своїм траком вже нічого не змогла зробити. Їхали з Волтером на завод Пепсі-Коли в Кентаках і буду вести зараз якусь Пепсі-Колу в Детройт. Собі так думаю, але в Детройті теж є завод Пепсі-Коли, я там е, був пару разів. І все рівно відбуваються такі перевезення з одної Пепсі-Коли на іншу Пепсі-Колу. Все, мене завантажили. Мрія для всіх дітей. Трейлер Пепсі-Коли. <laughs> Зараз ставлю стрепи і будемо їхати. Зараз їду через Сеймур, Індіана. Вирішив показати, як тут можна об'їхати Weigh Station. Коротка інструкція. Зараз перед самим Weigh Station є exit, який веде на T A, і там ще є Speedway Truck Stop. Повертаєте не, не туди, а вам треба на East. Верніше на West, бо тому що East на, там йде на T A, а ви берете той exit, який йде на West, повертаєте на нього, їдете, зараз покажу, як вулиця називається, Бурклей, і потім її берете на North. То зараз за секунду покажу я. Я зараз об'їжджаю Weigh Station не через те, що мені треба, а іменно для того, щоб показати, як його об'їхати для тих, кому треба буде. Я знаю, мене дивляться мої водії, це теж так само для них може пригодитися десь колись. І багато кархолерів хлопці їздять, і деколи їдуть, десь тут завантажили, ще не встигли зважитись. І, або коли вже завантажили і вже нічого не можна зробити, зробили, погано завантажили, то так само можна використовувати цей об'їзд для того, щоб їхати, наприклад, в бік Чикаго, тому що оцей один weigh station в Сеймур, Індіана, далі вже weigh station ів не буде. Далі вже до Чикаго доїжджаєш без weigh station. Що комусь ця інформація, можливо, пригодиться.
Так, доїхав я до вулиці Бу- Буркарт називається. Не, не Бурклей, Буркарт. От сюди, попри ці бетончики. Такий чіткий direction. Е, Чи сюди можна їхати сто відсотків, тому що тут індустріальна зона є, е, якесь виробництво, там багато є паркінгів, траків і так далі. Плюс тут є шопінг-центр, можна сюди заїхати, якщо комусь щось треба купити. Е, так само сто відсотків сюди можна траком їхати. Плюс ця компанія вісімдесят чотири Lumber. Е, це компанія, яка там постачає різні дерев'яні конструкції. Якщо вам треба щось купити дерево, так само воно все є тут. Так що сюди траком можна їхати спокійно. То вам за це ticket дати не може. Е, Я от їду через Індіану і тут е, вже не раз зустрічав таке <laughs> явище, як open carry. В Техасі воно більш звичніше, а в Індіані воно не дуже звично, але воно часто є. Я тепер е, теж дивлюсь, іде хлопець гуляє, е, якась в нього така прогулянка спортивна, тому що видно, що він собі гуляє, слухає музику в наушниках. І на кобурі в нього в кобурі пістолет, кобура на, на ремні на, в шортах, і, але воно пістолет не схований, а відкритий повністю, що пістолет видно, що він його носить. І е, це вже я бачив не один раз в Індіані, значить, тут дозволяються такі, <laughs> такі маневри. Е, але не знаю, воно трохи так привертає до себе увагу. Коли я ходив на курси, як поводитися зі зброєю, і там отримував дозвіл на носіння зброї, але приховане носіння зброї, що його не, його не має бути видно. І там інструктора нам пояснювали так, що приховане носіння зброї набагато краще, ніж відкрите носіння зброї, тому що е, ти, коли в тебе відкрите носіння зброї, всі знають, що в тебе є пістолет, то ти будеш перша мішень під час того, під час любої атаки, нападу, що, що-небудь. Тому що в тебе є зброя. Коли в тебе приховане носіння зброї, ніхто не знає, що в тебе є зброя, і відповідно ти вже першою мішенью не стаєш через це. Ну, така, як на мене, сенс в цьому є. З другого боку, відкрите носіння зброї, ти показуєш всім, що в тебе є зброя, і лишній раз без потреби хтось там до тебе чіпатися, напевно, не буде.
Але знову це може так само комусь викликати якісь провокації в твій бік, щоб докажи, що ти можеш, ти можеш дістати пістолет. Але, ну, це з одного боку. З другого боку, е, когось воно буде лякати, і ніхто там, ну, хтось, когось це все рівно зупинить зразу, що перед тим, як щось має відбуватися. Так що є таких, можна сказати, дві сторони медалі цього всього. Буркарт повернув на е, Індіана одинадцять, ю ес одинадцять на Норд і рухаюсь в бік шістдесят п'ятого хайвею. Тут буде міст, щоб ви не лякалися, нормальний прохідний міст для траків, тут все спокійно можна їхати, жодних обмежень нема. Ну, є обмеження по висоті, але нормальні траки тут все прохідні. Якщо у вас буде якийсь overweight, oversize, то тут треба бути обережним, а так, якщо все нормально, то можна їхати. Доїхали до Індіанаполіса, вирішили з Волтером зупинитися. Зупинився на екзиті. Там, в принципі, можна було з'їхати на пілот, верніше Flying J, ну, з того боку пілот є і Лавс, але думаю, буде довго з'їжджати туди-сюди. Так, зараз на рампі тут п'ять хвилин постоїмо. Якраз перед знаком no stopping, а не після нього. Щоб мені там ніхто не писав, що я <laughs> нарушаю. І все, і поїдемо зараз далі. Приїхали ми з Волтером в старе місто. Хотів сказати Тернопіль, але <laughs> ні, це Детройт. В самому Детройті Пепсі-Кола, їхній завод. Тут не завод, напевно, більше warehouse. Це все зараз тут в мене має бути delivery. Тут Волтер не знає, що з ним робиться, тому що качок багато тут. Запах качок. <laughs> Що, Волтер, травичка є, можна чесатися, та? Є. <laughs> Так, тут гарно. Блять, сука! Щось ми з Волтером розворушили якесь осине гніздо. Ох, мене одна оса вкусила тільки що. Ах, пече. Волтер, наш ти тих осів розщипав? Маю надію, що на осі в мене нема алергії. Колись точно не було, а зараз думаю, що не набулося знову. Так, шоста ранку, там вже пів сьома майже.
Гуляємо з Волтером в околицях міста Хамтремік. Українська околиця майже <laughs> колись була. Зараз вже більше арабська. Сьогодні тут е, ночував свого колеги Ігоря. Зараз чекаю на Ігора, поки він там вийде з хати. Їдемо до, їдемо до траків. В Детройті коти зовсім інакше, як в Чикаго. <laughs> Тут лежить кітка. Дивиться на Волтера. <laughs> А вона така, та якби його провокує. Волтер, ну що, ти не бачив кота-котика? Бо кітка тебе бачила. Навіть чи то кітка, чи то кіт. <laughs> Лежить і думає, що, що, що тут за, на моїй території за пес ходить? <laughs> Пів третя ночі я на delivery ще в Чикаго. Верніше, біля Чикаго. Освего. Прикол такий, що приїхав сюди, delivery мало бути на одинадцяту годину вечора. Трошки затримався, тому що мене довго вантажили, і я фізично просто приїхав на півгодини пізніше, ніж було, було appointment. Приїхав одинадцята тридцять. І сказали, що ти запізнився. Чекай, дали dock пізніше, а потім розвантажували аж до одинадцятої тридцять. Так, бляха-муха, сьогодні ніч пішла. Зараз їду додому. Вже завтра нікуди не буду виїжджати. Їду на yard уже три п'ятнадцять зараз. двісті дев'яносто четвертий highway, тільки пару траків їдеть і пару легкових машин. Траків більше як легкових машин. І досить так непогано можна їхати, досить дуже швидко. Так що, якщо хочете через Чикаго проїхати без трафіків, то отак третя година то саме те, що треба. <laughs> Так, дивіться, де я є. Поїхав в Вісконсин на Junkyard. Мені треба знайти баксу, куди складати акумулятори в раму. А тут щось є подібне, то що мені треба. Тут всі кришки. Треба знайти те, що мені треба. У них тут так трошки це все дивно стоїть, тому що з цього боку е, верхня частина цих кришок, а з другого боку Е, нижні частини. І зараз треба так, щоб це все зліпити докупи, щоб було те, що мені треба. Я, я хочу знайти таку, щоб в раму ставити ящик і туди поставити ті акумулятори, так як я зробив на тому своєму фрейтлайнері. Лишень зараз щось важко знайти те, що треба. Як проходить моя неділя? Зранку до церкви, після церкви на ярду. Приїхав водій з флетбедом, приїжджав через Чикаго, треба поміняти шланги на тормоза. І тут ще готуємо нового водія до виїзду. Теж багато всього відбувається, все треба пояснювати, як, як, як паркуватися правильно. Бо паркінг то тільки для професіоналів легко, а насправді треба дійти до того, щоб нормально паркуватися. Зараз ранок, вже почалася школа в Девіда. І всіх дітей тут забирають з зупинки. Покажу, як це все тут відбувається в Америці. Я вже заодно вивів Волтера трошки погуляти. Приїхав Девіда автобус. А вони мають зараз з собою такі ці бейджі, де там є чіп, і вони сканують, там зразу комп'ютер показує, хто прийшов, хто сів в автобус, хто ні. І потім так само показує, як виходять. Ну що, понеділок е, закінчився успішно. Все зробив те, що запланував. Е, на цьому відео закінчую. Ще раз всіх вітаю з Днем Незалежності. Будь ласка, донатьте на Збройні Сили. Україна переможе в війні. Слава Україні! Всім пока.